Це найскладніша гра з серіалу "Ігри в кальмара" Ґонґґі. Але як зробити її ще складнішою? Підкидайте не по одному камінцю кожного разу, а усе, що маєте в своїй долоні. Наприклад, в першому раунді підкидаємо один і підкидаємо їх з долоні обидва. Тепер три. Ловимо. І тепер чотири. Хо-хо. Так само і в другому раунді. Підкидаємо один, беремо два, підкидаємо три, беремо все інше. Зловити тепер набагато складніше, ніж було до цього. Третій раунд. Беремо три і тепер підкидаємо усі чотири. Хо! Четвертий раунд пропоную зробити, підкинувши чотири і поклавши один на стіл. І тепер так само підбираємо його. Ну а п'ятий раунд сам по собі найскладніший, бо треба підкинути і зловити 5 штук. Але давайте ускладнимо ще, просто додамо більше кубиків. Тепер їх у нас 10. Почнемо з одного. Easy. 2, 3, 4, 5, 6, 7 кубиків! Боже, як їх багато, вони навіть не влізають в долоню. Вау! <laughs> 8! 9 кубиків. Коротше, тут достатньо камінців для повноцінної гри вдвох, але ви можете ускладнювати гру, як вам заманеться, і замовляйте оригінальний Ґонґґі тільки на сайті cubastic3d.com.ua.